День Соборності України – це велике свято, яке об'єднує не лише державу, а й душі українців. Деякі люди цей день не вважають за свято і взагалі про нього нічого не знають. Але справжні патріоти держави ставлять День Злуки на перше місце серед інших свят.
Ну, День Соборності України – це не тільки для мене особисто щось значить, це значить і для всіх українців. Тому що День Соборності, який відбувся дев'яносто два роки тому назад, це те прагнення, віковічне прагнення українців до відновлення своєї держави. Воно ж не виникло спонтанно. І не виникло так, що об'єдналися верхи. Коли постала влада директорії і коли виникла в результаті збройного збройного повстання Західноукраїнська Народна Республіка, тоді вже стало зрозуміло, що треба відтворювати, відновлювати нашу українську державу. В січні тисяча дев'ятсот дев'яностого року три мільйони людей вийшли на вулиці, вийшли і стали в ланцюг. І тим самим показали ще раз, що Україна є, існує і знову скоро постане українська держава.
В цей визначний для українців день ректор Білоцерківського національного аграрного університету Анатолій Даниленко та його однодумці вшанували пам'ять корифея української писемності Тараса Григоровича Шевченка, поклавши квіти біля його пам'ятника та уклонивши голову як вірні сини неньки України.
Цей великий і святий день, День Соборності України, я щиро вітаю всіх земляків, жителів міста Біла Церква із великою святою подією в житті кожного українця, в цілому всього українського народу, нашої великої нації. В моєму розумінні це не просто день, це день великої відповідальності, це день аналізу за ту чи іншу справу, за той чи інший напрямок, за ту роботу, за яку ти берешся і маєш її довести до логічного завершення. День Соборності, в моєму розумінні, має бути в душі, в серці і в розумі кожної людини кожного дня. Це насамперед відповідальність за доручену справу, це конкретність в роботі, це виконання своїх депутатських зобов'язань, я кажу за депутатський корпус і міста Білої Церкви, і нашого регіону, і Київської області. Це виконання депутатських зобов'язань, це формування робочих місць, це заробітня плата, це соціальний захист пенсіонерів, ветеранів, учасників бойових дій, це підтримка молоді, тобто це, це повсякденна робота для розвитку як міста, так і в цілому нашої держави. Чи воно само по собі приходить? Ні, ніколи, ніколи так не буває. Це не так просто, це не так легко. Наше завдання, усвідомлюючи велич Велич цього великого дня – об'єднувати зусилля, знаходити те, що нас об'єднує, а це святі справи. Це праця для людей, для розвитку як держави, так і в цілому міста. Просто легко, звичайно, ні. Але ми маємо знайти сили. Ми маємо зрозуміти, що ми раз живемо на цьому білому світі і треба все робити, бо потім, коли підемо з життя, то ми ж будемо відповідальні як перед Богом, так і перед своїми дітьми і своїми онуками. Ще раз, шановні мої друзі, вітаю з цим святим днем, святим днем, Днем Соборності, і бажаю і здоров'я, і сімейного затишку, і благополуччя, і, зрозуміло, об'єднати зусилля заради нашого міста.
На жаль, в Білій Церкві не так багато тих, хто по-справжньому вірить в могутню силу нашої держави і єдність її народу. Але вірні сини і доньки все-таки об'єдналися в ланцюг з'єднання.
Власне, початок його був у інтернет-мережах. Це не політичні партії, не громадські організації. Люди зібралися з власної волі, люди, яким не байдужа доля України, які розуміють, що тільки в єдності буде сила, і разом ми сила. Я вітаю всіх людей з цим великим святом, Днем Соборності України. Бажаю, щоб ми завжди були в єдності. Разом ми сила.